Читання, уроки тринадцять чотирнадцять, частина п'ять. Тема «Стародавні міфи». Крилаті вислови, уривок міфу Прометей. Сторіночка п'ятдесят друга у підручнику. Прочитаємо з вами інформацію разом із диктором.
Міфи давньої Греції вплинули на розвиток культури народів усього світу. Серед найвідоміших міфів розповідь про титана Прометея, який не підкорився могутньому Зевсу й вирішив змінити життя людей на краще. Він навчив їх бути справжніми людьми, за що й був покараний батьком усіх богів. Сьогодні Прометеєм називають людину, яка цінує свободу й досягає благородної мети.
Скажіть, будь ласка, як ви розумієте вислів «бути справжньою людиною»? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу на розвиток вашої пам'яті. Вправа фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім запишіть його на сторінці п'ятдесят другій у підручнику. Запишіть. Скажіть мені, будь ласка, так що таке міф? Чудово! Пригадайте та скажіть, у якому давньогрецькому міфі уславлюється непокора наймогутнішим силам заради щасливого життя людей? Так, у міфі Прометей. Розгляньте малюнки та пронумеруйте їх за змістом. Пронумеруємо з вами. Під номером один у нас. Так, другий малюночок. Під номером два. Перший малюночок, чудово, а під номером три? Третій малюночок. Так, а тепер придумайте і запишіть до кожного заголовок. Обов'язково передайте зміст зображених епізодів. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Наприклад, картинка під номером один може мати таку назву «Благородне серце Прометея». Картинка під номером два може мати наступну назву «Покарання Прометея». Картинка під номером три може мати таку назву «Приліт Старого океана до Прометея». Сторіночка п'ятдесят третя. Виконаємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку перший раз повільно, як повзе наш черепашка, другий раз швидко, як скрекоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово і кожний склад. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Молодці! На цьому уроці ми продовжуємо з вами знайомитися з крилатими висловами. Сьогодні ми дізнаємося більше про вислів «канути в лету». Прочитаємо з вами інформаційну хвилинку. У грецькій міфології Лета – це ріка забуття в підземному царстві Аїда, через яку необхідно перепливти на човні кентавра Харона. З неї душі пили воду й забували про своє земне життя. Назва річки стала символом забуття. Звідси виник вислів «канути в лету», назавжди зникнути, піти в небуття. Скажіть мені, будь ласка, так що ж означає вислів «канути в лету»? Так, назавжди зникнути, піти в небуття. Ну що ж, попрацюємо з вами із наступним завданням та спробуємо з'єднати стрілочкою крилатий вислів і його тлумачення. Восьме диво світу, як ви думаєте, що це таке? Так, це щось незвичайне, грандіозне. Дивимося наступний крилатий вислів «канути в лету». Ми тільки що про нього читали. Що він означає? Так, назавжди зникнути, піти в небуття. І скриня Пандори – це умістилище зла, лиховісний дар. Якщо ви сумніваєтеся, можете перевірити у підручнику на сімдесят дев'ятій сторіночці.
Дуже добре. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати уривок міфу Прометей. Для цього спочатку дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка. Перегляньмо з вами презентацію. А тепер на сторінці п'ятдесят третій давайте ми з вами ще раз прочитаємо слова у тлумачному словничку. Гермес – бог скотарства й пастухів, а згодом покровитель мандрівників, торгівлі та прибутку. Кайдани – залізні ланцюги з кільцями. Безодня – глибоке провалля. Тятива – струна, що туго стягує кінці лука. Відітхнути – відновити дихання після великого напруження. А тепер поставте відео на паузу. Два рази прочитайте лексичне значення кожного слова із тлумачного словничка. Скажіть мені, будь ласка, що означає слово кайдани? Хто такий Гермес? А що таке тятива? Дуже добре. Незнайко вирішив переписати уривочок твору Прометей. Давайте ми його прочитаємо, перевіримо. Якщо є помилки, то виправимо. Читаємо по реченню. Він послав меткого Гермеса дізнатися, на яку таємницю натякає Титан і що чекає Зевса в майбутньому. Так, ми тут бачимо, що у нас е, назви, вірніше, імена богів написано з маленької літери, а потрібно писати з великої. Гермеса з великої. Так, і Зевса також з великої. Читаємо з вами наступне речення. Гермес узув свої сандалі з маленькими золотими крильцями і невдовзі опинився біля кавказької скелі.
Так, у слові маленькими знак м'якшення пропущений, так, нік. І у слові кавказької також пропущений знак м'якшення, суфікс зік. Розпочинаємо з вами читати уривок міфу Прометей. Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати пошепки разом із диктором.
Прометей. Зевс почув, що Прометей не тільки не скорився, а навіть погрожує йому. Він послав меткого Гермеса дізнатися, на яку таємницю натякає титан і що чекає Зевса в майбутньому. Гермес узув свої сандалі з маленькими золотими крильцями і невдовзі опинився біля кавказької скелі. «Слухай мене, Прометею», – владно промовив Гермес. «Батько всіх богів і людей хоче довідатися, що означають твої слова. Зевс не дізнається, поки не звільнить мене від кайданів. Ти не боїшся його гніву? Хай гримить і спалює скелі пекучим вогнем або засипає крижаним снігом, він не вирве з моїх вуст жодного слова». Зненацька загриміло, захиталися скелі, блискавки розкраяли небо. Усі підвладні стихії Зевс кинув на прикутого Прометея, але той не думав коритися. Тоді громовержець звергнув скелю разом з непереможним титаном у чорну безодню. Збігли тисячоліття, і Зевс знову підняв з безодні титана, сподіваючись дізнатися про свою долю. Але нескорений Прометей мовчав, і батько всіх богів і людей вигадав йому іншу кару. Знову висів Прометей, прикутий до скелі, і щодня прилітав величезний Зевсів орел і завдавав титанові болю. Ці поневіряння тривали тисячоліття, але ніщо не могло здолати титана. Він не зрікся своєї приязні до людей.
З волі Зевса пішла до сина богиня Феміда. Гірко плачучи, просила вона Прометея помиритися із Зевсом, і це розчулило непохитного титана. Він розкрив таємницю. Почувши віщі слова, Зевс звелів якнайшвидше віддати Фетіду за людину, щоб її син Ахіллес не став загрозою ні йому, ні іншим богам. Щоб віддячити, Зевс послав найславетнішого з-поміж грецьких героїв, далекого нащадка Іо Геракла, звільнити титана. Багато земель обійшов Геракл, уславивши себе неймовірними подвигами, і от опинився серед Кавказьких гір. Довго шукав він скелю з прикутим Прометеєм, аж нарешті побачив, як угорі шугонув величезний орел. Незабаром Геракл був уже біля скелі, де висів прикутий титан. Підняв Геракл свій лук і щосили напнув тятиву. Дзвінко заспівала стріла й уп'ялася в орла. Тоді Геракл виліз на скелю й дужими руками розірвав Прометеєві пута. Титан нарешті випростав могутнє тіло і відітхнув на всі груди. Тільки одне залізне кільце зосталося на руці в Прометея, де застряг камінчик зі скелі. Прометей став вільний, а люди, заради яких він прийняв поневіряння, носять відтоді на згадку про нього металеві каблучки й персні з коштовними камінцями. Так розповідає міф, але чи це правда, ніхто не знає. Однак усі знають, у тих мужніх, волелюбних людей, які віддають свої сили і розум на благо народові, палає в серцях іскра незгасного Прометеєвого вогню. А сам Прометей оживає знову й знову в найкращих творах мистецтва. Так, завдяки людям, титан став славетним.
Ви тільки що прочитали уривок міфу Прометей. Спробуємо з вами спочатку відновити послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітинку. Для цього давайте прочитаємо всі події. Зевс дізнався про таємницю Прометея й послав до нього Гермеса. Зевс посилає Геракла звільнити Титана. Прометей не злякався погроз Гермеса й гніву Зевса. Зевс вигадує нову кару для Прометея. Люди вшановують Прометея. Прометея скинуто в безодню. Феміда розчулює сина. Яка подія була першою? Так, Зевс дізнався про таємницю Прометея і послав до нього Гермеса. Яка подія була другою? Так, Прометей не злякався погроз Гермеса і гніву Зевса. Яка подія була третьою? Так, після цього його скинули у безодню. Яка подія була наступною? Так, потім Зевс вигадує нову кару для Прометея. Яка подія була п'ятою? Так, Феміда розчулює син, сина. Яка подія була шостою? Так, потім Зевс посилає Геракла звільнити Титана, і люди вшановують Прометея. Остання подія. Тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривок за складеним планом. Чудово! Попрацюємо з вами із текстом. Знайдіть та прочитайте у тексті, хто звільнив Прометея. А що вам відомо про цього визволителя? Добре, перегляньмо з вами фрагмент мультфільму. Після перегляду знайдіть у тексті речення про переглянуте та підкресліть їх.
Знайдіть мені речення, у яких йдеться про переглянуте. Підкресліть їх. А тепер поставте своє запитання до підкреслених речень та на п'ятдесят шостій сторінці запишіть. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, яку кару вигадав Зевс для нескореного Прометея? А як ви вважаєте, чи не марними були Прометеєві поневіряння? А на вашу думку, чому український письменник Микола Олійник назвав книгу про Лесю Українку «Дочка Прометея»? Поміркуйте та напишіть, чого навчає міф про титана Прометея. Чудово! Хороша робота!